Незадоволеними залишаються мешканці села Жидичин Ківерцівського району. Ніяк їм не догодиш. Мешканці однієї з вулиць роками просять про благоустрій дороги. Просили попереднього голову сільської ради, оббивають пороги і до нинішньої. І не скажеш, що доріг там не ремонтують. Ремонтують постійно. Тільки не ті, про які люди просять. Місцеві кажуть, що благоустрій тут бачать тільки ті селяни, хто живе поряд з головою сільської ради або секретарем. Отож тепер селяни пропонують організовувати вибори щороку і обрати керівників з різних вулиць. Так, дивись, і усі дороги поремонтують.
Минулого року у Жидичині по вулиці Першотравневій ремонтували дорогу. Зробили її від перехрестя тільки в одному напрямку і не до кінця. Зі слів місцевих, саме до хати секретаря сільради. Люди такому благоустрою не надто зраділи. Звернулися до тодішнього голови сільської ради з листом. У відповідь лист-обіцянка: при наявності коштів дорогу дороблять. Та після виборів до місцевих рад у крісло сільського керівника сіла нова голова. А як в народі кажуть, нова мітла по-новому мете.
За логікою речей, якщо в минулому році вже на цю дорогу виділялися кошти, поясніть мені, будь ласка, яким чином цього року я знову на ту саму дорогу можу виділяти кошти.
Не чекаючи мани небесної, селяни із Першотравневої своїм коштом взялися латати ту ж саму відремонтовану дорогу. В двох напрямках лишився битий шлях. Схоже, місцеві звикли до свого природного дива і змирилися з тим, що прийматимуть цілющі грязі на своїй Першотравневій. Та терпець увірвався, коли побачили відремонтовану дорогу по вулиці Лесі Українки, що веде до хати їхньої сільської голови.
У нас новий голова сільської ради, Дащук Юлія Євгенівна, дороги нема, в неї дорога є. Того року робили Лесі Українки, виділялися кошти. І зробили її до кінця, якби зробили частково. І ця вулиця, яку вона зробила, це теж Лесі Українки по паспорту. Тобто, поясніть тоді, чого першотравневу по паспорту не можна зробити. Тим більше, що тут буде тільки три чи чотири хати, де люди живуть. А в нас дві багатодітних сім'ї, три пенсіонера, одна сім'я учасника АТО і три працюючих людини. Ну як це? Це нормально?
Як кажуть в народі, справжня господиня починає лад від своєї хати. Селянка нарікає на такий підхід, спершу про людей подумала. Голова каже, старалася для людей, а заодно вийшло і для себе.
Гіршої вулиці з дорожнім покриттям, я можу це констатувати чітко і е, зрозуміло. Болота такого, як там, немає більше <laughs> на жодній вулиці нашого населеного пункту. Вона не дороблена до кінця і е, за нею, чому, чому ще стратегічно ми обрали саме той об'єкт, е, за ним там е, ну, вже запроєктований і розданий величезний е, м, житловий масив. Е, знаєте, робили чи дороги, чи світло не особисто в когось вдома, чи не особисто в когось в вулиці, чи не особисто в когось в хаті, а робили дорогу по е, певному Напрямку і для громади. І по тій дорозі буду ходити я, будуть ходити мешканці села, будуть їздити автомобілі, будуть їздити трактори. І це нормальне явище.
На майбутнє, виходить, на майбутнє, там, може, якісь будуть, ну, шишки жити, то їм треба дорогу зробити. А там прості, бідні, багатодітні, то вони можуть і так походити по калюжах. Ну так виходить. У мене питання, де совість?
Світлана Васильєва, Дмитро Кудик. Для новин на часі.